Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх глядачів каналу EWTN і запрошуємо на програму «Майстерня порозуміння», де ми будемо разом з християнськими психологами говорити про способи зрозуміти себе та знайти порозуміння із нашими ближніми, особливо тепер у часі війни. Я радо представляю наших авторів програми, пані Вікторія Зігерт, голова громадської організації «Крила для родини» і практикуючий психолог.
Вітаю.
Також пані Вікторія Кондратюк, співзасновниця громадської організації «Крила для родини», практикуючий психолог і викладач українських університетів.
Добрий вечір.
Що ж, ми вже говорили дуже багато, це наша остання програма з цього циклу, і на цю програму ми підготували найцікавіше. Тема нашої програми буде конфлікти.
Так, це моя улюблена тема, бо тільки чується слово «конфлікт», автоматично вмикаються емоції.
Причому неприємні.
Некомфортні.
Некомфортні. На жаль, дуже часто стереотип такий панує, що конфлікти – це всесильне зло. Чи так це, чи не так, а я вас попрошу про це детальніше нам розказати, переконати нас у зворотньому, можливо.
Конфлікт – це, з однієї сторони, неприємна річ, але це такий наступний крок у стосунках. Дуже часто через конфлікт ми маємо можливість сказати щось, що ми не можемо сказати тоді, коли у нас є все добре. По суті, конфлікт – це натуральний плин в стосунках.
Тобто це натурально. Це не є чимось винятковим. Тобто нормально, коли пари, подружжя сваряться.
Батьки з дітьми.
Батьки з дітьми.
Навпаки, це ще навіть показник здоров'я. От проблемою є тоді, коли я чую, наприклад, пару, яку готувала до таїнства подружжя, і вони казали, що ми 4 роки зустрічаємося, кажу, як у вас проходять конфлікти? А вона мені каже, ні, ми не конфліктуємо. Кажу, це як? Я плачу, він погоджується. Конфлікт є показником здоров'я. Якби в нашому організмі не було біологічно конфліктів, то ті мікроби, які потрапляють, чи віруси, Що б трапилося б з нами?
Ми б, напевно, померли. Ну, якщо безперешкодно до нас потрапляють віруси, ми так довго не протримаємось.
Так, і конфлікт, власне, він відвоює те, що є добрим. В стосунках чому таке велике страждання? Бо це тоді руйнує ту систему, яка була до цього часу. Тобто наш мозок страждає, бо щось нового. От ми, наприклад, звикли мати рутину вранці, в обід, ввечері, маємо рутинний день, а під час конфлікту хтось нам його порушує, руйнує, так.
Порушує.
І мозок страждає, бо хочеться якнайшвидше це вирішити. Ну і, на жаль, тут є трішки різниця між чоловіками і жінками, але тільки середньостатистична, бо я особисто теж дуже страждаю, коли хтось порушує певну систему, і мозок хоче автоматично знайти рішення. І мільйон варіантів, давай зроби так, так і так, і буде нам добре. Ні. В конфлікті йдеться про шукання рішення разом. І найкраще ще й отримувати задоволення під час шукання нового рішення. І страшним є, коли люди уникають конфліктів, бо, по суті, вони уникають можливості розвиватися, уникають можливості пізнати себе краще і свою другу людину, співрозмовника, і вскочити на новий рівень. По суті, крутяться довкола того самого. Маю знайомі пари, котрі мають невирішені конфлікти ще 20 років назад, 30 років тому назад. І це їх блокує, бо немає змоги по-справжньому знайти рішення, про що мені йдеться, про що тобі йдеться, і почутися.
Навіть є декілька стратегій, які стосуються конфлікту. Є така стратегія уникнення. Оці, пам'ятаєте, ці обіз'янки, які закривають очі, не бачу, не чую, не говорю. Тобто робити нерозпізнання, уникнення, робити вигляд, що нічого не бачу, все нормально, все хорошо, ще можуть себе вговорити, ще можуть проігнорити. Тобто є якісь сигнали, які говорять, червоні лампочки, там, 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 там. Наприклад, хтось дверима стукнув, хтось тарілку заголосно поставив. Це може нічого не означати, але може щось і означати.
Але може також
І тому може краще запитати, так, чи щось таке.
перепитати.
Я знаю одну сім'ю, де чоловік, коли вже починає підкипати трошки, йому щось йому важко, і він ніяк не може сказати, він починає мугикати. Натомість тато у цієї дружини мугикав тоді, коли йому було добре. Вийшло декілька конфліктів, поки вона це розпізнала, а зараз вона його питає, все добре? Чи щось? Ну і, звичайно, питання «все добре» <laughs> виводить наверх ті всі почуття, емоції і ту ситуацію, яка є складною, яка є причиною.
І, власне, тут важливо розрізнити. Нам неприємним в конфлікті є емоції, їхня інтенсивність, яскравість, різкість. Це перша річ. А друга річ, коли люди не знають правил такого порядного конфліктування або порядного вирішування конфліктів, називається правило fair play, доброчесної гри. І, наприклад, під час конфлікту використовують заборонені прийоми. Це називається конфліктогени, і конфліктогени приводять до ескалації конфлікту. Як ви думаєте, що може бути конфліктогеном?
Звинувачування навзаєм. Ти сам винен, чи ти сама винна? Ну, ти ж мені так сказав, то я, ну, тобто, нерозуміння ситуації, просто
Це ще так гарно сказано, взагалі повідомлення типу «ти». Та ти, ти ніколи, ти завжди. Взагалі ці узагальнюючі фрази, такі квантифікатори, вони є, я так називаю словами-вбивцями. Вони вбивають стосунки. Бо навіть якщо дитина раз прийшла вчасно або раз застелила ліжко, це вже інакше, ніж коли ти ніколи не застеляєш ліжко. На тебе ніколи не можна розраховувати. Тому завжди, ніколи, постійно, всі це є конфліктогеном. Що ще?
Звинувачення в чомусь, в будь-чому.
Угу, так, вірно. А ще геніальним є порівнювання.
О!
Бо ти як твоя мама, <laughs> або ти копія свого тата.
Або подивись, як інші діти гарно навчаються.
Так.
всі чоловіки як чоловіки, а ти. <laughs>
Також приниження. Тобто приниження гідності людини, і коли ми дійсно говоримо про ті слова, які принижують або вдаряють щось болюче.
А знецінення.
Так, теж пригадування минулого. Коли, наприклад, трапляється конфлікт, і замість того, щоб зосередитись на цій конкретній події, згадуються речі, які трапилися рік назад, 5 років назад, 20 років тому назад. І тоді дістається все, і тоді вже ми не можемо зосередитись тут і тепер, тільки вже це тягнеться такий потяг досить довгий і сильний. І ось це є неприємним. Якщо не використовувати цих речей, а зосередитись, слухай, ти для мене є важливою, хочу знайти з тобою порозуміння, давай шукати рішення. То тоді конфлікти нам стануть такими непомітними і навіть трішечки приємними, бо є азарт шукати спільне рішення. Бо, наприклад, у вас, Івана, може бути зовсім інший погляд на ту саму ситуацію, ніж в мене або у Вікторії.
Це правда, але як уникнути цих слів, які є такими тригерними? Мені здається, що коли починається конфлікт, одразу вмикаються емоції, і дуже важко себе контролювати, і щоб не обізвати людину якось, або не пригадати минуле, це треба так себе дуже контролювати. Чи я неправильно це розумію? Де взяти сили на те, щоб у конфлікті поводитися чемно?
Правимо до попередніх наших ефірів.
Так, але є ще одна річ, яку важливо зрозуміти, зняти з себе Ореол святості і експертності.
Угу.
Я експерт у всьому. Бо дуже часто, коли я переконана в тому, що я краще знаю, то тоді я просто, ну, це така певна зверхня позиція.
Ага, і тоді я з висоти свого досвіду, своїх знань можу дивитись на іншу людину, яка буцім помиляється, і не зможу сприйняти, власне, свою помилку, що я можу щось не знати.
Ну так, бо в конфлікті є поведінка двох, трьох часом. Ну, тобто це якась певна конфронтація. І нам важливо, щоб ми на рівних це розглядали. Коли хтось безумовно правий, ну то що б ви там не робили, зробіть так, як я сказала, бо це є правильним. Це не конфлікт, це не вирішення конфлікту.
Але ж це мені дуже нагадує ситуацію, коли ми з дітьми працюємо і ми просимо свою дитину щось зробити, або хочемо, щоб вона зробила так, як ми хочемо, а не так, як вона собі запланувала. І ми з висоти свого батьківського авторитету наголошуємо дитині, що батьки <laughs> мають рацію.
Мама завжди права, або тато завжди правий.
А якщо?
Перший, а якщо не правий, то дивися, да?
Пункт один. Так.
Але дуже вірне спостереження, що дійсно, якщо емоції дуже сильно ввімкнені, краще перед тим, як почати вирішувати конфлікт, відійти. І знаю пару, котра, наприклад, має ключове слово, завдяки якому вони дивляться один на одного, бачать, що температура підвищується, нервова система збуджується, вони кажуть кільце, розходяться в різні кімнати, хтось молиться, хтось дихає, хтось віджимається, тобто роблять ті речі, які допоможуть їм заспокоїтись, і повертаються. Або якщо немає змоги піти в різні кімнати, вони роблять паузу. Зараз не можу вирішити цього конфлікту, немає змоги. Діти, гості прийшли, робота. Робимо паузу, повертаємося і визначити час, коли ми готові повернутися до цієї теми. Але обов'язково повертаємось. І не робимо вигляд, що слово сказане або дія вчинена, що його не було. Бо це тоді так, якби немає динозавра, котрий просто росте в цій кімнаті. Він і є цей динозавр чи дракон. Не підкормлюємо дракона. Тому перше, це дійсно запанувати над своїми емоціями, почуттями, і потім приступити, по суті, до таких певних кроків вирішення конфліктів.
Тобто є якийсь алгоритм, за допомогою якого можна вирішувати конфлікт. Не є це так просто так, от вирішуйте, як собі хочете. Ні, є якийсь алгоритм.
Скоріше він скоріше допомагає.
Допомагає. А ви нам поділитеся з нами?
Тобто,
Пам'ятаєте, як про ненасильницьке спілкування? Це певний алгоритм, це певний метод, який завжди можна використати в невластивий спосіб. Тому тут важливо, дуже важливо, яка є наша постава внутрішня, інтенція, на що ми налаштовані.
Інтенція, так.
Якщо ми налаштовані за допомогою 6 кроків зробити так, щоб зробили так, як я сказала, Це знову ж таки маніпуляція. Тільки тоді, коли ми хочемо реально вирішити конфлікт, щоб всі були задоволені в цьому, ну то тоді це буде класний дієвий метод.
Скажіть, чи буває так, що під час конфлікту всі задоволені? Я не вірю, я не дуже в це вірю. І я переконана, що наші глядачі також не дуже в це вірять.
Прийдеться в студії посваритися. <laughs> Але перш ніж посваритися, може ми заплануємо це, все ж таки представлю ці кроки, бо вони досить інтуїтивні. Тому виходимо з позиції пошани до гідності другої людини, що для нас ця людина є цінною, бо ми не йдемо вирішувати конфлікт з тим, хто для нас не важливий, той, хто важливий. І перший крок – це взагалі назвати проблему. Що є таким предметом конфлікту. Здивуєтесь, але дуже часто буває так, що люди сваряться, але на різні теми. І не доходять до порозуміння вже на етапі, а про що нам йдеться. Наприклад, самий стандартний банальний приклад – прибирання або миття посуду. Миття посуду або домашні обов'язки – це один з основної п'ятірки конфліктів у подружжі, молодому подружжі. І тому тут питання перше, коли обвинувачення, чого я навіть не маю горнятка, щоб каву попити. О, тобі тільки каву пити, ти відпочиваєш, не хочеш взагалі по дому прибирати. Починається конфлікт. Або друга сторона, що я не можу на тебе розраховувати, я все можу сама робити. А немає першого кроку, про що нам йдеться? Давай домовимося, хто і як будемо мити посуд. Я не люблю мити, я не люблю. Ну давай шукати рішень. Тому перший базовий крок – назвати проблему. Про що мені йдеться. І поки я не знаю, про що мені йдеться, не починати розмови, бо ми не вирішимо тоді в здоровий спосіб конфлікту.
Тобто одна із сторін конфлікту має чітко усвідомити, яка причина цього конфлікту саме для неї. І ми говоримо партнеру, що у мене є така проблема. І може таке бути, що для партнера це зовсім не проблема.
Він може навіть не усвідомлювати, що тобі насправді це так, оце все, що тут от виходить, це все із-за цього? Із-за того, що не помитий кухлик під каву? Ну, типу, да? Ну, людина може просто не розуміти, що це може мати такі катастрофічні наслідки для нас.
Ну, власне, це мені іноді нагадує, коли всі в подружжі двоє сваряться, а потім виявляється, що це була взагалі не проблема, і чоловік прекрасно справляється там з якимось обов'язком, який не хотіла брати на себе дружина.
Угу.
Добре.
Другий беремо крок. Так. Другий крок – це вийти на зустріч, запланувати час, місце, де ми про це поговоримо. Після того, як ми назвали, виразити, про що мені йдеться, і почути другу людину, тобто її позицію в цьому. І тут я признаюся, що є такий один мій особистий рецепт, шпаргалка – це уявити, що переді мною марсіянин, Бо, на жаль, найбільша пастка – це коли ми до наших рідних ставимося так, що я точно знаю, що скаже моя дитина.
Ну, я ж експерт. <laughs>
Так, я відповім на кожне питання моєї дитини, а потім як уточнюю у мами, вона каже, знаєте, я боюся їй задавати запитання, бо моя дитина щось таке відповість. То марсіанин. Ми дійсно уявляємо, що ми не знаємо нашого чоловіка, маму, тата чи наших дітей.
Що вони думають, що в них в голові, про що вони мріють, тобто абсолютно невідомо нам.
Так, це інша планета взагалі.
І другий крок, ми це питаємося, а що ти про це думаєш? І подам приклад одної мами зі школи для батьків. Після цієї теми вирішування конфліктів вона пішла до своїх дітей, в неї були двійнята, живуть в одній кімнаті. Ну і проблемою було те, що стіл спільний дівчат, там постійний балаган. Тобто горнятка брудні, папір лежить, все розкидано. Ну і вона вийшла, називаючи проблему. Дівчата, слухайте, я знаю, що це ваша кімната, ваш простір, це ваша справа. Натомість, коли проходжу повз кімнату, ну мені просто так важко, коли я бачу цей стіл, ну мені жахливо це. Дівчата не знали про це. Кажу, мама, так? Бо нам нормально взагалі, чого ти. І тоді сісти і зробити третій крок, а що ми можемо з цим зробити? Називається мозговий штурм. Тобто беремо найкраще великий аркуш паперу і записуємо будь-які пропозиції, що можна з цим зробити.
Мозковий штурм має декілька своїх умов. Ми записуємо все, що приходить в голову, і записуємо це без будь-якої моральної оцінки. Тобто, ні, це неприпустимо, це не можна, оце ще таке придумали. Ні, ми хочемо записати все, що прийде в нашу творчу голову, і творчу голову партнера, чи дітей, чи з тим, з ким ми вирішуємо це питання. І більше того, нас цікавить то, щоб в першу чергу були записані думки того, з ким ми вирішуємо конфлікт, а не наші. Бо якщо це, наприклад, діти, то тільки десь після 8-9 пункту вони почнуть креативно творчо мислити. Бо на початку їм це якось так, ну, мама щось знову таке хоче, незрозуміло що. Трошки вони побоюються, і вони там дуже такі культурні речі пишуть. А потім записуємо ще й ми свої питання. І тільки тоді переходимо до четвертого кроку.
Так, і саме важливий момент в мозговому штурмі не оцінюємо.
Не оцінюємо.
Жоден.
То які б фантастичні ідеї не народжувала дитина, так, ми до них ставимося спокійно.
Очі не закочуємо, не вздихаємо, не робимо вигляд, ну ладно, я вже запишу, бо я пообіцяла.
Ця мама, власне, говорила про те, що каже, ну я підкинула пропозицію, що ви будете прибирати по черзі. І дівчата запропонували таку пропозицію, що приїде марсіанин І інопланетянин, і він буде прибирати. Ви розумієте, якби в голові це не вкладається.
Мама на це погодилась?
Завданням третього кроку записувати будь-які пропозиції. І лише переходячи на четвертий крок, тільки скажу ще такий додаток, мене зі студентами одного разу про миття посуду вони записали 37 пропозицій, як можна вирішити цю проблему. 37 пропозицій. Ми на великому фліпчарті писали, тому наш мозок і креативність не має обмежень, обмеження лише наших установок і часу. Не завжди в нас є час більше написати пропозиції, тому часом можна конфлікт розтягнути на кілька днів. І, наприклад, цей листочок з пропозиціями повісити на холодильнику. І, наприклад, члени сім'ї ходять і записують пропозиції десь в процесі, а потім через декілька днів повертаємося знову. І лише в четвертому кроці ми вже перевіряємо кожен пункт і дивимося, чи нам щось підходить, чи не підходить. І, наприклад, дівчата з цим прибиранням у кімнаті кажуть, так, прибирати по черзі не хочемо. У неї один графік, я буду більше прибирати. Мамі не сподобалася пропозиція, що це вона має прибирати в них в кімнаті. І, по суті, залишився лише пункт з марсіанинами. Ну, уявляєте собі, а по суті, якби ті марсіани дійсно прилетіли би, то хай би прибирали би. Ну і це четвертий крок, де ми залишаємо лише те, що дійсно нам допустиме. Тобто, по суті, не робить великої погоди. Якщо так буде, то нехай так буде. П'ятий крок. Ми вирішуємо, хто за що відповідає. Можливо, рішення треба розбити на кілька частин, можливо, треба якесь нагадання, пригадування, щось таке ще допоміжне. І шостий крок – перевірити через якийсь час, чи наше рішення дієве. Ну і в цьому випадку, як не дивно, мама вийшла з таким розчаруванням, ну не працює ці 6 кроків, ну бо як, марсіани ж не приїдуть, не поприбирають. Вона вийшла з кімнати, ну гаразд, не працює. Прийшла субота, мама проходить повз кімнату, дивиться, стіл чистий. Вона зі здивуванням: дівчата, хто прибрав? Що сказали дівчата?
Інопланетянин.
Так, бо дівчатам це взагалі не було жодною проблемою. І вони хотіли трошки побавитися, з почуттям гумору підійшли до цього. Так теж можна. Інший приклад взятий життя школи батьків і вихователів – це коли батьки мали трудність з речами, які розкидані на підлозі, в них було двоє дітей. Ну і постійні сварки на ту тему, що речі на підлозі – це неохайно і балаган робиться. Ну і в тоці вирішування цієї проблеми була така пропозиція поставити ящик, в який все, що лежить на підлозі, потрапляє на такий карантин на цілий тиждень. Ну, всі погодилися на цю пропозицію.
Цікаво було те, що батьки дуже сильно здивувалися, коли перестали знаходити свої речі, бо вони знайшлися в карантині. І виявилося, що це не лише діти розкидають речі, але батьки також.
Як цікаво, можна багато чого про себе дізнатися.
Так, бо сім'я – це місце, де ми теж живемо своє життя. І ми живемо його тут і зараз. То я так, підсумовуючи, хочу сказати, що конфлікти є важливими. Конфлікти є потрібними, бо часом це є єдиний спосіб для того, щоб донести якусь правду, дійсно на чому мені залежить. Конфлікти вимагають часу і любові один до одного. І якщо ми не знаємо, на чому нам залежить, то цей конфлікт приречений на розчарування. А якщо ми розуміємо, тобто вміємо відчитувати свої потреби, і вміємо послухати і зрозуміти, навчитися або спробувати принаймні почути потреби наших ближніх, то тоді ми маємо шанс дійсно вирішити конфлікт. Бо якщо ми зосереджуємося тільки на стратегіях, це не вирішально. Але якщо ми копаємо до потреби, то тоді це все можна повирішувати. Так, щоб всі були задоволені.
Що ж, дуже дякую вам. Сподіваюся, глядачі, які будуть дивитися цю програму, скористаються цими 6 кроками і обов'язково заохочую написати у коментарях, чи вони працюють. Це буде хороший відгук для вас також, чи дійсно працюють ці кроки вирішення конфліктів. І, можливо, це також допоможе і нам у наших родинах, в наших ситуаціях з дітьми або з партнерами, з тим, щоб, якщо не зменшити кількість конфліктів, то конструктивно їх вирішувати задля блага нашої родини. Що ж, дорогі друзі, ми завершуємо нашу сьогоднішню програму, завершуємо цей проект на сьогодні. Але я заохочую глядачів слідкувати за громадською організацією «Крила для родини» у соціальних мережах. Є сторінка у Facebook, є також сторінка в інтернеті. Так?
Угу.
Всі ці адреси будуть в коментарях до цього відео, тому ви зможете перейти за посиланням і слідкувати за новинами. Як сказали автори, існує кілька програм, які розроблені для батьків і вихователів, також для дітей підліткового віку, які допоможуть дітям і їхнім батькам, зрештою цілій родині, налагодити порозуміння між собою, знайти спільну мову і турбуватися про потреби, зрештою, одне одного. Тому заохочуємо підписуватися.
В команду тих, хто живе профілактикою. Це веселіше.
Так, профілактика легша, краще раніше запобігати, ніж лікувати.
Що ж, дорогі друзі, ще раз дякую авторам нашої програми, пані Вікторії Зігерт, дякую вам.
І вам дякую, пані Іванна.
Дякую вам, пані Вікторія Кондратюк.
Дякую.
Що ж, вела ефір Іванна Криворучко. Сердечно дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.